Привіт! Знаєте, що спільного між цим приладом і закваскою? В цьому відео я розповім, як легко і швидко перевірити готовність вашої закваски до використання. Все, що для цього потрібно, сто відсотків є у вас вдома. Отже, для цього експерименту я підготувала чотири різні закваски. В першій я впевнена повністю і збираюся після зйомки відео її використати. Друга, ніби як має всі ознаки хорошої, але я трохи сумніваюся в ній і сама до кінця не знаю, що покаже наш тест. Третя закваска піднялася і вже встигла осісти. І четверта – це відходи, які я зібрала при підгодовуванні попередніх заквасок. Я не викидаю їх і додаю в крекери. Якщо цікаво, на каналі є рецепти, можете переглянути після цього відео. Пора переходити до самого тестування. Все, що потрібно зробити, змочити ложку в воді, набрати трохи закваски і вкинути в склянку. Хороша закваска готова до використання, не повинна осідати на дні, вона має плавати зверху. О, до речі, дарма я хвилювалася за другий варіант, все добре. Справа в тому, що після того, як ви нагодуєте закваску, починають працювати дріжджі, і при цьому виділяється газ, який насичує закваску і тримає її на поверхні води. Якщо ви годували свою закваску недавно або на, занадто давно, вона не повинна пройти цей тест, бо там або ще, або вже нема достатньої насиченості газом. І, відповідно, така закваска не годиться для випікання хліба. Звичайно, візуально і на нюх можна визначити готовність закваски, але якщо вас щось насторожує, як мене з другим варіантом, то цей простий тест допоможе розвіяти ваші сумніви. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!